О, здоровенькі були. Ви тільки подивіться, в яке гарне місце я прийшов. А це всім відомий парк партизанської слави. На годиннику зараз 7:10. Будемо розкладатися. Да, і кидати на хижака. А прийшов я сюди, бо хочу затестити нові воблера. Понакупляв ось такі гарненькі, є побільше. Ну, це мені подарували. Є побільше, є ось такі поменше. Мені дуже цей колір подобається, біло-червоний. Такі зелененькі є. Просто покидаю, похожу. Так, ще є ось така блісна. І ще покажу, цікаво є. Я хочу ще таку ж саму, тільки в іншому кольорі. Ось така. Ось така. Камера криво стоїть. О. Ось її я і почну. Там, якщо буде настрій та час, старенькі вертушки покидаю. Дуже тут гарно. Особливо зранку, коли як можна менше людей. Знаєш, от на цьому водойомі нічого немає на цьому озері. Може, якась там біла риба та є, а хижака немає. Там, на третьому озері, трошки туди, там є окунь, я знаю. А ось це друге озеро. Тут я 100% знаю, що тут є щука, тут є окунь. Зараз будемо в'язати катушечку та пробувати щось закидати. Опа. Найперше, що я підцепив, це ось таку блісну. Зараз нею будемо і кидати.
Привітайте мене, моя рибалка вже пішла трошки в мінус. То, що до цього тут висіла блісна, вона вже все. У мене запутався кончик вудилища, я кинув, і так як в мене тонка мононіть, благополучно все відірвалось. Але слава Богу, що не порвав, ой, не поламав сам кончик. Так що продовжаємо, але з новою блісною, яка вже більше. Я так не покажу, як вона грає. Ну, і не дуже видно. Мелко. Ну, ось так раз. Жаль. Добряка. <laughs> Але на то я завжди купую дешеві бльосна, щоб не жал. О, там щучка грає, ось там. Щучка чи окунь. Зараз ми підемо в ту сторону. Але в мене є опасіння, що ми там просто <laughs> чпанемо якусь травічку. Ну, вон, бачите, грає. Туди ж і бросаємо. Поведемо поверху. Я, до речі, блісну вертушки не дуже люблю стукати по дну. Якось водіть, бо ну, часто ух, там гарно грає, бо часто цепляюсь. Мені більш подобається в товщі води. Я так же само можу в товщі води і проводку зробити, там, призупинитися. Блін, як воно там грає? Воно завжди тут зранку починає грати, але коли бросаєш, толку немає. Ну, то може і просто риба гратися. Не обов'язково, щоб це було щось. Хоча, <laughs> ну якийсь окуньочок. А, стукнуло, я думав, стукнуло щось, це в мене травичка була. Якийсь окуньочок маленький, о, він ганяє, а як ганяє. Давай мне на крючочек. Окунечек.
Хоча тут такий окунь маленький. <laughs> У мене блесна з розміром його. Хоча в мене і так брали. Зараз спробую тут і трошки лівіше провести одразу зверху, бо бачите, він поверху ганяє. Може, глибше не хоче брати. Я тут коли щуку дістав таку маленьку щупака. І така десь з кілограм, може кілограм 200, то зійшла прямо на берегу. Не захотіла. Вона прямо на берегу, я її вже побачив. Вона ж на мілкоті тут була і відчепилася. То в мене тоді вертушка була. Ну, я граю, блядь. Вам може і не видно, вон, бачите? Пригає. Пригає, а братися будеш, блядь? Давай. Там перед тобой прям кинул. Веду. Ще раз туди бросаю і все. Ні, так ні. Хоча, з другої сторони, туди і треба бросати. Чому мені кудись далі йти, якщо я знаю, що ось тут риба є. Спробуємо трошки потопити, може так цікавіше їй буде. Я не знаю, яку вже проводку тут зробити, щоб зацікавити. От прям де <laughs> моя блесна, блін, пригає. Ну і чому? Навіщо тобі ганятися там за рибою, коли ось я тобі... Давайте спробуємо ось так, може, поверх. Може так зацікавлю. Давайте ще раз.
А може і справді дуже <laughs> велика блісна для неї. Так, не сподобалось рибі блісна. Ставлю ось такого червоно-білого воблера. Маленький, маленький, дуже маленький тут. Зараз гострий, бо новенький. Може, він сподобається. На цьому вудилищі я не твічу, бо... О, бачите, запутав. Зараз так відірвав би, як і ту. Не твічу, бо дуже м'яке вудилище, воно дуже гнеться, навіть просто від обичної проводочки. Зараз будемо. Так потихеньку веду, він грає там. Або не грає, бо запутався. Запутався. Запутав мені все тут. Ужас. Так. Ще одна спроба. Може, вас трошки вище. Більш чого бачили. Ось так. Спробуємо, да? Може, ось так і краще буде. Так, все. Ну, блесна краще летела. Мелко тут для нього по дну стучить. Ну, я змінив трошки колір, поставив більш такий яскравий, агресивний. Він трошки більше. Трішки більше. Зараз його покидаємо. Бо щось маленький, світлий не дуже сподобався їм. Так, далі пішов ось такий різнокольоровий воблер. Знову переходимо на маленький. Будемо гратися так: маленький, більший, маленький, більший.
Переходимо на ось такий воблер, який рухається. Ось такий гарний перехід на інше озеро, але я вже буду заканчувати знімати, бо в мене залишилося 5% батареї, я погано підготувався. Не знав, що вона так швидко буде жрати.